Всім привіт, підписники гості каналу. <clears throat> Сьогодні роз, таку розглянемо тему, як чи варто займатися копом в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дуже цікава тема буде для новачків, і хочу про неї трошки розповісти з свого власного досвіду. Я почав копати в дві тисячі двадцять першому році перед тим, як почалась війна. Я копав з простим М Д, як з цього все почалося. Я дивився відео на YouTube, як копають інші люди з простими бюджетними приборами, і вирішив, що я також, теж так хочу. Ходити, шукати якісь монетки, там сміття попадається, звісно, це не без того. У мене був свій досвід. Потім, після двадцять другому році я вже став більше копати, так частіше ходити на по городі по своєму ходив, по різних полях, шукав всякі монети. Перші знахідки в мене були там не особо такі цікаві. Не монети золоті, там, а просте сміття. Проволока, пробки, гвозді, різні гвіздки сучасні. Таке сміття. Зараз вставлю, які находки я, знахідки я почав знаходити після того, як трошки зрозумів цю тему. Зараз буде. Що я зараз ставлю. Ну, такий от получився у мене резу-, вийшов результат копу. За півтора-два часа. Не густо, ну і не пусто. Шикарно, я считаю. Такий.
З вами був Руслан. Копоканал МДРус. Ну такі от. Все, всім пока. Показав вам знахідки, які знаходив. На мою думку, як я думаю, то варто займатися, скільки б років вам не було і скільки б, який би час не був. Чи дві тисячі двадцять п'ятий, чи дві тисячі двадцять шостий рік. Це просто хобі, яке приносить задоволення. Хто цим займається, мене розуміє зараз. І тоді мені к-, казали вже, що тоді все вибито, нічого вже нема. І все рівно я знаходив монети і царські, і радянські, і українські, які хочеш. Були різні знахідки. І ювелірні вироби були. Мені тоді ще казали, що все вибито, вже нічого немає, копають вже хто зна коли, ти вже нічого не знайдеш. Але я зай-, займався, шукав місця, шукав находки різні. І воно все попадалося. Просто потрібно шукати нові місця і багато копати, перевіряти спірні сигнали, які переливаються з цвітного в чорне. Копати багато чорних сигналів, тому що буває попадаються різні ковані ножі, коп'я, наконечники. Хто копає, той знає. Мене розуміє, що чим більше копаєш, тим більше знаходиш. Чим більше часу на це витрачаєш, тим більше знаходиш, якщо ти розумієшся на цьому. І мені вже тоді казали, що все вибито, як і зараз кажуть. На Ютубі багато таких відео, що кажуть, все вибито, вже нічого немає. Розказують люди. А все рівно копають, тому що знають, що ще не все вибито. Такі у мене думки. Я з-, создав це відео, тому що багато коментарів було під інш-, під моїм попереднім відео про скільки я знахідок знайшов за один сезон копу. І це надихнуло мене зробити таке відео про знахідки з металошукачем. І от хотів би поділитися з вами такою інформацією. Всім привіт, підписники, гості каналу. Копаю з металошукачем. Сигнальчик такий класний був, і ось щось торчить. В-, коло грудки. Ось дивіться. Ух, yes. О, yes, да. Хороше щось. Ух. Дивіться. Якась штучечка. Ух, yes.
Якийсь образочок чи що це таке. Дивіться, яка класна штучка. Ух, клас. Yes. Да. Класна находка. Ух, емоції. Такий образочок з двох частин все складається, такий прикольний. Йду вже до велосипеда, зараз буду збиратися та їхати додому. Така от находка. Yes, клас. Привітайте мене. Ось такі думки мої з цього приводу. З приводу, чи, чи варто займатися. Звісно, варто. Це того стоїть. Це таке хобі. Що це дуже цікаво пізнавати історію свого краю, пізнавати історію своєї країни, з різних областей, різних сіл, міст. Це дуже і дуже пізнавально і цікаво. Хто хоче другу частину відео, пишіть в коментарях. Я відповів на питання тих, хто запитував, чи варто займатися. Задавайте питання, по можливості буду відповідати. Кому сподобалось таке відео або хто хоче щось додати з цього приводу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Пошук скарбів, пишіть свої коментарі, буду радий їх почитати. Всім удачі, кладуху під катуху, всім пока.